Що робиться з програмою CUAET та чого нам очікувати у найближчі дні? Як провести чотирнадцяте лютого у місті Калґарі? Незабутні яскраві події, G S T виплати, кліматичні виплати та дитячі бенефіти. Про все це ми дізнаємося у Твої новини Calgary. Друзі, усім привіт! Я не знаю, як ви, а я за вами дуже сильно скучила. І сподіваюся, що цей час разом з вами ми, як завжди, проведемо з користю, в гарному настрої та будемо готові до усіх новин та сюрпризів, що підготувала нам Канада. Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калґарі, і я вже готова ділитися з вами своїм зарядом позитиву. Але перед тим не забудьте, що гарний розпочатий день і робочий тиждень – це те, коли ви дозволяєте собі бути собою, скуштувати полуничний раф, а також смаколик від української кав'ярні у місті Калґарі. Не забуваємо, попереду середа, день закоханих, чотирнадцяте лютого, і це саме те місце, де вам буде солодко і відчуття, не начебто ви вдома. А також не забувайте про квіти. Але про те, що робити у Калґарі чотирнадцятого лютого, ми поговоримо трішечки пізніше. А зараз переходимо до новин. Залишається півтора місяця по програмі CUAET, і це саме час зрозуміти, яка ситуація. І я хочу зазначити, що особисто зустрічаю багато новоприбулих у нашому місті. Дякуємо вам за вибір нашого українського Калґарі і переконана, що тут ви знайдете себе і знайдете своє місце під калгарійським сонцем. Але давайте трішечки про статистику. За останній час заявками скористалося одинадцять тисяч людей, тобто одинадцять тисяч людей прибули до Канади по програмі CUAET. Опрацьовано двадцять одна тисяча дев'ятсот заявок. Нагадаю, що до тридцять першого березня, якщо ви плануєте почати своє нове життя в Канаді або хоча б спробувати, вам потрібно в'їхати до кінця березня, щоб отримати work permit. Тому що потім, на жаль, після цієї дати ви вже просто будете мати змогу приїхати по своїй візі до Канади як турист, але не матимете офіційного документу, який дозволятиме вам тут працювати. І якщо ви новоприбули і губитеся в тому, де шукати інформацію, хто вам може допомогти, в першу чергу я запрошую вас завітати на офіційну сторінку Конгресу українців Канади відділу міста Калґарі, де ви зможете знайти а, різну інформацію, інформацію про різні події. Також ви там зможете знайти ці новини, які щопонеділка чекають на зустріч з вами. І, звісно, підписуйтесь на соціальні мережі Конгресу, тому що саме там будуть оголошуватися новини про мітинги, а також про події, якими завідує Конгрес. І про одну з них я вже хочу вам розповісти. На жаль, кожен з нас знає, що наближається двадцять четверте лютого. Це, на жаль, друга річниця повномасштабного російського вторгнення на територію суверенної, незалежної української держави. Саме з цієї нагоди збирають усіх українців у місті Калґарі, а також з інших міст, на подію вшанування цієї річниці та привернення уваги до ситуації в Україні. На цій події будуть представники нашого міста, мер міста, також буде конгрес і будуть ще виступати спікери, представники деяких волонтерських організацій про те, щоб розповісти, яким був рік, що буде відбуватися в подальшому, яка наша мета і місія зараз, і як ми можемо бути корисні одне одному, і як ми можемо підтримувати нашу країну. Тож обов'язково завітайте двадцять четвертого числа о четвертій годині дня до муніципального приміщення у місті Калгарі. Там ми з вами і зустрінемося. Давайте єднатися і залишатися українцями, де б ми не були. А наші українці роблять неймовірні справи, і саме тому я хочу поділитися з вами результатами благодійного вечора, який відбувся одинадцятого лютого у місті Калгарі. Це вже не перший музичний вечір, на якому ви приходите, донатите своїм а, квиточком, який купуєте, і таким чином збираємо на дрони для наших українських збройних сил. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Під час цього вечору, дякуючи проданим квиткам, було зібрано більше трьох тисяч канадських доларів. А під час благодійного аукціону ми зібрали також близько трьох тисяч канадських доларів. За це я хочу подякувати небайдужим українцям, цим неймовірним хлопцям, яких ви зараз бачите на відео, тому що саме їх завзяття та конкуренція одне між одним зробила так, що ми змогли зібрати тисячу та тисячу сто доларів. Ну а потім українка вирвала футбольний м'яч української збірної за сімсот п'ятдесят доларів. Що ж, українці, ми можемо робити неймовірні речі разом. А щоб доєднатися до цих подій, обов'язково переглядайте новини і будете першими знати про такі заходи.
Друзі, я вам обіцяла відео про дитячі бенефіти, кліматичні виплати, а також G S T виплати. Цей день настав. Я перепрошую, там то хворобу, то щось одне, але тепер цей матеріал готовий на зустріч із вами. Обов'язково заходьте на канал Anhelina Taran і знаходьте інші відео, повноцінні інтерв'ю на різні теми, що допомагають вам краще зрозуміти цей канадійський світ. Ось, ну а зараз невеличка вирізка того, про що ви дізнаєтеся у повному інтерв'ю.
Тепер давайте трішки розберемося з G S T і C I A.
Угу. Угу.
Це як додаткові виплати, як вони взагалі працюють, щоб було зрозуміло, зрозуміліше і мені, і нашим глядачам.
Угу. Добренько. Дивіться, ми приїжджаємо в Канаду і ми подаємо заявку один раз, одноразово, тому що ми новоприбулі.
Угу. Угу.
А, і податкова ще не знає, які наші були доходи за минулі роки.
Угу.
А, і тому ми подаємо таку заявку. Заявка одна на всі бенефіти, включаючи G S T. G S T – це як П Д В в Україні. Воно повертається, якщо це є а, low income, а, низький дохід у, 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 або середній, навіть з середнім доходом, теж якась частина G S T тобі повертають щоквартально. Кліматичні – це є C I A Payments, Climate Action Incentive. Вони е, платяться всім, хто живе в Альберті, і навіть в інших провінціях. Просто в кожній провінції свої є ставки, і вони додалися деякі провінції тільки нещодавно.
Угу.
Альберті вже давно платиться. В кожній родині, залежно від того, який в них склад сім'ї, незалежно від того, скільки вони заробляють, вони будуть отримувати кліматичні кожного кварталу по цій заявці. Ми одну заявку робимо на всі виплати.
Угу. Тобто ми раз заходимо, створюємо собі як онлайн-кабінет, та, як я розумію, цю онлайн-заявку, і в ній вказуємо, скільки у нас там дітей, чи одні ми, чи не одні, і на яку форму виплат ми хочемо податися.
Ми не вказуємо навіть, на яку форму. Ми подаємося.
Ага.
Дивіться, в нас не завжди є можливість відкрити онлайн-аккаунт, тому що ми ще не зробили першу податкову декларацію.
Угу.
Не кожен може зразу зайти. Можна це все подавати в паперовому вигляді, тобто е, зайти е, на скачати форму, заповнити її, е, роздрукувати, поставити підпис, додати свої е, документи.
Угу.
Тоді ми відправляємо їх поштою. Завжди, неважливо, чи то онлайн ми відправили, чи то в паперовому вигляді ми відправили, одинадцять тижнів розглядається. Щоб розуміли, це три місяці десь.
Я, я хочу, наприклад, зараз теж так розібратися, бо нас, наш оператор, наприклад, він казав, що я жодного разу не подавався, і я не знав, що можна таке зробити.
Заявочка. Так. Можна.
Ті українці, як за, які зараз тільки-но прибувають, давайте будемо дивитися на тому прикладі, от ви тільки прибули до Канади. Через який час новоприбулий може подаватися, якщо він не створював ще податки, та ось цю декларацію по податках, подаватися у паперовому вигляді на ці виплати.
Так.
У цьому відео також буде приклад того, як заповнювати певні форми, як заповнювати ці документи. Підписуйтеся, якщо вам корисний цей матеріал, будь ласка, з вас серденько та підписка. Ну а ми поїхали далі. Мені хочеться зробити цей випуск більш святковим, зробити його з любов'ю, нагадати вам вкотре про День закоханих і розповісти про те, які події будуть цього дня і де ви можете провести час із своєю коханою людиною. Не забудьте своє серце подарувати мені, бо моє вже давно належить вам, і я розкажу вам, де ви можете провести час з собою, з любов'ю до себе. Поїхали розбиратися!
Фестиваль горячого шоколаду, щоб вашому серцю було тепло. Найсолодший святковий захід року – річний фестиваль горячого шоколаду стартує у лютому цього року. І оскільки участь у ньому бере багато ресторанів, немає кращого часу, ніж День Святого Валентина. Тож вибирайте декілька з цих днів. Ця подія буде дійсною з першого лютого по двадцять дев'яте лютого. Наступна подія для дорослих під час ночі. Діти залишаються вдома, і тепер ваша черга веселитися. У цьому місті до Дня Святого Валентина зоопарк Калгарі проведе серію сміливих вечорів лише для дорослих із фантастичною їжею, скандальними виступами та напоями. Подія буде відбуватися тринадцятого та чотирнадцятого лютого. Я нагадаю, що всі актуальні посилання та квиточки ви завжди можете знайти в описі під відео, а також у телеграм-каналі «Твої новини Калгарі». Олімпійська площа запрошує закохані пари. У день закоханих насолоджуйтеся тим, що ви можете гасати по крижаному подвір'ю у місті Калгарі і вхоплювати атмосферу кохання. Усе для вас та ще й безкоштовно. Комедійне шоу Lots of Love. Якщо ви переконані, що сміх подовжує життя і зміцнює кохання, то вам потрібно завітати на цю виставу. У цей день Святого Валентина насолоджуйтеся гарячими напоями, кількома десертами та комедійними шоу «Лол» з участю відомих місцевих кумедних особистостей. Подія відбуватиметься чотирнадцятого лютого у середу, кав'ярня «Конгрес Кофі» на тридцять шостому авеню. Подія розпочнеться о сьомій вечора і вартуватиме двадцять два долари. І не для кого не секрет, що шлях до серця коханої людини лежить через шлунок. Українська кав'ярня це точно знає. Завітати до ресторану «Бояришник» і насолоджуватися розмовою, напоями та обідом із п'ятьох страв на честь свята. Вартість такої події складає сто двадцять п'ять доларів. Музично-вечірній театральний обід «Бризги кохання». Якщо ви полюбляєте поєднання музики та атмосферу любові у закладі, то це буде саме для вас. Душевно, музично та з нотками любові. Подія відбуватиметься чотирнадцятого та шістнадцятого лютого, початок шоста тридцять вечора, а ціна складає п'ятдесят доларів. Ну і звісно, до Дня закоханих потрібно не забувати дивувати не тільки свою половинку, а й себе. Саме тому здивуйте себе краєвидами Канади. А легко це можна зробити з ю ей Calgary Travel, які займаються організацією подорожей для усіх тих, у кого немає автівки, або просто для тих, хто не хоче багато думати і переживати за свій маршрут та що робити, як платити, куди їхати. Завітайте на їхню сторінку, у них зараз відбувається ще розіграш до Дня закоханих, що ви можете у ньому узяти участь і виграти квиточок, виграти квиточок у свою щасливу закохану подорож. А на березень у них вже стартує запис на дводенну поїздку, тож обов'язково скористайтеся і цією можливістю, бо ви можете поїхати, залишитися в будиночку, а в ціну входить і проживання, і смаколики. Там ще потім ввечері буде навіть Спільний перегляд кінострічки, домашній кінотеатр. Друзі, якщо ви не знали, чим зайнятися і хотіли кудись поїхати, щоб це було, знаєте, економно і весело, саме для вас ця новина, вся інформація, як завжди, в описі під відео, не впустіть цю можливість. Пс-пс. Хлопці, я зараз звертаюся саме до вас. Ви бачили цю різдвяну красу, а її можна було замовити раніше, але тепер можна замовити живі квіти нашим українським дівчатам, вашим мамам або вашим колегам. Ну, дівчата, якщо ви також мене дивитеся, то слухайте, як там казали в книзі, купи собі той довбаний букет, да? Будь самостійною і незалежною, хочеш квіти, зроби собі приємне. А це все можна зробити з нашою українською майстринею Оленою. Вона створює неймовірні композиції, ви завжди можете завітати на її сторінку. Це така дрібниця, але це дійсно про любов, про красу, про аромати кохання. Боже, пахне, як у бабусі в саду, бо це хризантема, але вона така велика. Словом, якщо ви давно хотіли квітів і не таких стандартних, як продають в магазинах у Канаді, а хочете щось оригінальне та ще з цукерками можна зробити, обов'язково зверніться до Олени. А ми зараз звертаємося до подій у місті Калгарі, щоб знати, що робити протягом цього робочого тижня, а також вихідних днів. Якщо вам сумно живеться, не вистачає шоу і хочеться якогось цирку на дроті, то це можна разом зробити із «Цирк Люди два крапка нуль». Ласкаво просимо світ феномену австралійського сучасного цирку. Вже майже двадцять років артисти гастролюють по всьому світу та збирають мільйонну аудиторію. І в кожному шоу виконавці доводять свої тіла до карколомних меж, а часом навіть і смерті. Ви маєте це побачити, такого шоу ще точно не було. Квиточки, як завжди, ви знаходите в описі під цим відео і діліться своїми враженнями, подобається вам такий формат чи ні. Якщо хочеться якихось інших подій, іншого характеру, обов'язково запропонуйте, будемо шукати, будемо повідомляти. А чи чули ви про снігове родео з п'ятнадцятого лютого? Якщо ні, то зараз розповім. З п'ятнадцятого по сімнадцяте лютого Калгарі прийматиме сотні найкращих спортсменів світу. Приєднайтеся і ви до цієї сімейної події та подивіться, як найкращі лижники вільного стилю змагаються в трюках. Вхід безкоштовний, тож приходьте зі своїми друзями, а також приводьте свою родину і насолоджуйтеся цим незабутнім видовищем. Олімпійський парк Бін Спорт. Я думаю, що ні для кого не секрет, що Канада – це спортивна країна, і взагалі в Калгарі всі то бігають, то стрибають, то катаються на ковзанах, то танцюють на лижах, то ще щось. І тому запрошую вас на шоу ковзанів. Ковзани – чемпіонат світу. з п'ятнадцятого по вісімнадцяте лютого в Калгарі не прогавте шанс повболівати за найкращих канадців, що змагатимуться за світову першість та золото на найшвидшому льоду в світі. Буде дуже гаряче. Вартість квитків стартує від п'ятнадцяти Доларів на цілий день. Головне, щоб від такої пожежі на кризі крига не розтанула. А далі фиш-фестиваль, фестиваль риби. І я, як риба по гороскопу, запрошую вас на цю подію. Пориньте в глибини крижаних вод Альберти з унікальними та незабутніми враженнями на дванадцятому щорічному фестивалі риби. На святкуванні будуть сімейні ігри та заходи, розіграші подарунків, а також театральні вистави, годування риби та багато іншого. А вхід на подію та до акваріумів обійдеться вам лише у десять доларів. Це, мабуть, найдешевший фестиваль, та ще й найунікальніший. Ніколи не чула про фестиваль риби. А ви? І ще один безкоштовний фестиваль Winter Pop-Up. Зимові розваги на відкритому повітрі у парку Central Commons. На вас чекатимуть живі демонстрації хокею на санях, безкоштовні набори для смаження тостів з маршмеллоу, катання на ковзанах і, звісно, жива музика від діджея Good Bar. Have fun, guys! А дев'ятнадцятого лютого у понеділок будуть відзначати День родини. І саме тому запрошую вас до Центральної бібліотеки, де буде цікавий захід. Проводьте своїх дітей, батьків, бабусі, дідусів, братів і сестер, двоюродного брата чи найкращого друга на святкування Дня сім'ї у вашій місцевій бібліотеці. Зафіксуйте усі зворушливі моменти за допомогою безкоштовних сімейних портретів і будьте креативними, створюючи разом сімейні ремесла та заняття. Більше інформації ви зможете знайти в описі під відео. А наступна подія буде організована українцями із метою благодійності, із метою створити для вас незабутні враження і допомогти Україні. Приєднайтеся до вечору рослинної їжі, де ви скуштуєте українські страви, але під трішечки іншою методикою приготування. Такого ще точно не було. І все це буде поєднуватися з музикою професіоналів Анастасії, вона є скрипачкою, а також Олександра, він грає на гітарі. Ви неодноразово їх бачили на різних заходах, але тепер ви зможете насолодитися цікавою, незвичайною їжею і з цим мелодійним доповненням їхньої музики. Усі виручені кошти будуть перераховуватися до двох фондів. Один – це ю ей Animals, який допомагає тваринам під час повномасштабної війни в Україні, а також це фонд Маші Єфросиніної, який працює, функціонує, допомагає з дві тисячі шістнадцятого року. Тож, якщо ви хотіли поєднати приємне з корисним, якось допомогти, відкрити для себе щось нове, ця подія саме для вас. І квиточки на неї в описі під відео. Після невеличкої паузи я сподіваюся, що сьогоднішні новини були для вас легкими та натхненними. Хочеться, щоб зараз ви трішки відпочили, погуляли, розслабилися, зарядилися. А вже з наступного тижня я обіцяю вам трішечки інший формат новин. Готую для вас дещо унікальне. Звісно, не забувайте підписатися на YouTube канал Anhelina Taran. Тут на таран будемо брати усі перешкоди, перепони і таранити життя позитивом і тим, що ми українці і досягаємо усе самі, але тільки коли об'єднуємося. Ну що ж, друзі, не забувайте також купувати квіти, їсти смаколики, запивати своє солодке життя цим солодким напоєм, вірити у світле майбутнє і не пропускати твої новини Калгарі щопонеділка. Зовсім скоро знову зустрінемося.
А я за цим вже скучила. Налаштована пережити цей тиждень, ще один, ще один і жити то життя. Бо хто я у мами квіточка.